От з цього і почнемо, добре? О Боже, знову в мене зачіска на, на цій арені, як цей. Як минулий раз ми рознімаємо відео, а в мене тут отака історія. І я така, Боже, Боже! Привіт! Сьогодні покажу вам найцікавіші схеми в захисті кукурудзи. Я сьогодні на полі із Дмитром. Дмитро, привіт!
Привіт, привіт, Оксана.
Знаю, що в тебе тут щось цікаве, неподібне ні на що і дуже ефективне. Що ми сьогодні будемо тут дивитися?
Є таке. Тут вісім різноманітних схем захисту кукурузи.
Угу.
Звичайно, можна кукурузу захищати по-різному, але ми розглянемо чотири самих цікавих.
Чотири, але з самих цікавих. Поїхали. І ми поїхали, але чогось ми з тобою пішли, <laughs> понімаєш?
Growex допомагає годувати світ.
А зараз ми добралися до кукурудзи, до цікавої схеми захисту, але поки сюди йшли, то видно, що ґрунт максимально сухий, який може бути, напевне, тут біля Умані. І сказала людина, яка е, керує цією, чи керує, чи робить цю е, арену саме біля Умані, де ми зараз знаходимося, що випало за вегетаційний сезон сто двадцять міліметрів опадів по сьогоднішній день.
Так, так.
І проблема з сходами е, озимих культур є, і проблема із станом ґрунту, із такими тріщинами зараз є. Але проблеми із системою захисту тут немає. <laughs> Діме, що тут було?
Як кажуть всі колеги, які працювали на цій арені, це один із кращих наших дослідів в цьому році по аспекту ПРО.
Угу.
А вносився аспект ПРО і вдалося обмежитись одноразовим внесенням. Да? Хоч загалом ми на кукурузу завжди плануємо два внесення, так?
Угу.
Тобто, що бажано, щоб було ґрунтове і страхове, але якщо умови склались відповідно, то може бути така ситуація, що одного внесення також і достатньо.
Угу.
А у нас аспект ПРО тут вносився по двох-трьох листках кукурузи, тобто ранньо післясходово. І е, обставини дуже підіграли е, нам на руку, якщо можна так сказати, да, тому що взагалі, як ти вже сказала, було досить сухо, тобто десь ще були залишки е, тих опадів, які пройшли в квітні, тобто десь якось для мінімальної роботи ґрунтової дії було достатньо. Е, але двадцять третього травня внесли аспект.
Угу.
Він має як ґрунтову, так і контактну дію, і частину бур'янів отримали контактну дію від аспекта ПРО, а двадцять шостого травня вже пішов хороший дощик, двадцять три міліметри було.
І закріпив все.
Так, так. І тобто, ну, це вийшло якби ідеальні умови для його роботи, тому, в принципі, часто ми плануємо під аспект е, страховий, ну, але ви бачите, тут Страховий не знадобився. Все спрацювало е, в ідеалі.
Це круто.
В принципі, дійсно, краще планувати як ґрунтове, так і страхове, але потім дивитись, да, от, е, дуже зручно, що такі препарати, як Aspect Pro, Merlin Flex Duo, Adengo, ми їх можемо вносити як ґрунтове, так і страхове, в залежності від погоди. Та, якщо достатньо вологи, можна внести ґрунтове. Якщо недостатньо, краще почекати до другого, третього листочка, контактно зняти першу хвилю бур'янів, а там, дай Бог, буде дощик, буде ґрунтова дія, буде реактивація, і тоді воно триматиметься краще.
Угу.
Бачимо, що як на кінець вересня місяця.
Бачимо, як кінець вересня без дощу. Тут просто порвало е, весь ґрунт.
Да.
Просто порвало весь ґрунт. От такій ситуації зараз. Ми йдемо, ось це перший бур'ян, який я знайшла, бачу берізку, а біля неї один, один, е, хто там, е, мишій. Все, і нічого більше немає. І то.
Ну, це ж уже кінець вересня, да, воно вже ж ні на що не повпливає. Ті...
Так. І ми, це щоб ви зрозуміли, що я тут нічого, наприклад, не бачу.
Що там?
Поки я йшла, побачила отут тут такого, е, таку хатинку, і на якій написано «Белт». Хто знає, хто не знає, що це таке. Нам вже нічого тут не зрозуміти. Це феромонна пастка, яка заманює лускокрилих. Так? Але тут іще на цій ділянці вносився перший інсектицид, який зареєстрований від діабротики. Два роки назад, до речі, ми тут знімали відео, і тут бігала діабротика.
Угу.
Треба буде сьогодні ще її також подивитися, хоча відео про гербіциди. Але е, такий нюанс. Може, вже хтось знає, як звати е, інсектицид, який зареєстрований від діабротики. М?
Може, наші глядачі вже знають, можливо, хтось уже використовував, як називається наш перший інсектицид, який зареєстрований проти діабротики в Україні. Цей продукт називається Ваєго. Він зареєстрований уже на садових та овочевих культурах, але в цьому році ми також отримали реєстрацію і на польові культури.
Клас.
Він має широкий спектр дії фактично проти всіх шкідників кукурузи, та, тобто і, і лускокрилі, і попелиці, і що основне, що в максимальній своїй дозі, нормі витрат, він ефективний проти діабротики.
Клас. Невже це таки зареєстрували? Значить, вже така максимальна проблема з цим жуком є.
Є таке, да, це ключове питання всюди на семінарах, навіть коли говориш про гербіциди, всі завжди питають, а щось про діабротики, що ви порадите, тому що дійсно, ну от з Полтавської області в сторону Сходу поки що немає у них, але десь Західна Україна і до Київської області включно, та й Черкащина, і Кіровоградщина вже навіть, це вже проблема є.
Угу. Ти знаєш, там наче хто взяв і виполов легесенько, геть без слідів бур'яни, але то працює аспект, там один раз він внесений. Але тільки доходиш до контроля, і ти розумієш, що, що бур'янів тут вистачає.
Це контроль, так?
Так, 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 це контроль. У нас по кожній схемі видно, що було б, там би де не вносився гербіцид.
Угу. Погнали далі в наступну схему. Дійшли до іншої схеми захисту кукурузи. Вона виглядає, ну я б сказала, ідентично, все чистенько, все гарненько, але я бачу, що тут більше гербіцидів.
Так, так, Оксано, вірно. Тут вносився Merlin Flex Duo ґрунтово досходово.
Угу.
І, в принципі, як ми бачимо, вносився на початку травня. Уже ґрунтова волога трошечки залишалась з квітня, але не така суттєва, скажімо так, і тому в червні вже довелося вносити Лаудіс плюс Мера, так, тому що, в принципі, була посуха і такий ґрунтовий екран не було створено дуже суттєво, і пішли наступні хвилі бур'янів.
Угу.
От, ну, але, в принципі, ми цей препарат пробуємо в різних схемах. Тут заклали е, ґрунтово, далі також побачимо його ранньо після сходу, там виглядає він дещо цікавіше.
Да.
Хоча, дійсно, ти права, що ґрунтовий плюс страховий виглядає все досить красиво.
Чудово. Ну, мені все подобається, тут питань немає. <laughs> Питання тільки до тріщин і все.
Ну да, да, це...
І до того контролю, ондо. Ходім подивимося, бо там була тільки, бачила, лобода і мишій, а тут ось вже й щириця, як на городі.
Тут, тут, тут щириця прям домінантна.
Ти знаєш, в мене цього року щирицю не забрало, було ділянки під селом, я орендувала, і щирицю не забрали е, навіть імідозоліни чогось.
Угу. Тому що це теж ей ел ес-інгібітор, швидше за все, це резистентність пішла там.
Щириць? Серйозно?
Да, у нас це зараз е, ключова штука, тому що дуже багато резистентності, і ми збираємо це насіннячка там, де проблема, там, де її не забирає, і сушимо, і мій колега пророщує в гроубоксах, робить досліди на те, чи вона резистентна, чи ні. От у нас е, ну, дуже багато підозри на резистентність, да, тому що е, сульфоніл сечовини на кукурузі то ясно, да, їх море.
Ого.
Але це все одна велика група ел ес-інгібітори, і туди відносяться і імідазолінони теж. Я показую схему, там, де є п'яти, п'ятипільна сівозміна, наче непогано, але всюди сульфоніл сечовини присутні. Тому, ну, і от таке виходить, да, і тому ми всім тоді пропонуємо дуже суттєво міняти сівозміну.
Угу. Угу.
У мене маміна квартира вся в цьому насінні, ми її сушимо, вже ж немає, немає куди ж його діти.
Все.
Ігор дзвонить, каже, так, у мене, каже, вже весь дім, тебе є куди? Кажу, ну, слава Богу, мама у бабусі, я там до неї понесу щирицю, що сушити.
Ми, якщо ж в нас є дистриб'юція, то Та то не працює, то не працює. По-перше, щоб воно спрацювало, треба його внести якісно і правильно.
Ну да, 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 да.
Там же стільки всяких нюансів. Тако залили і все. Да, користуючись такими препаратами, ти можеш десь там нівелювати якісь свої огріхи, бо він якісніше спрацює. Але ж, Боже, ну не вносити, коли там е, тридцять п'ять градусів холодку, а п'ятдесят на сонці. Або не вносити, коли немає тої і, цієї, Боже, е, температури, крім температури, вологи е, вносять, або фази немає.
Ну так, ну куди?
І це, а що це він не працює? Ой, він щось не працює. То по-любому ви погано щось продали, але ж,
Угу. А я минулого року так само вніс і тоді спрацювали. Це щось, це, це щось ви.
да, да. Цього року ви просто фігню поставили, якусь підробку полюбе.
Так, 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 так.
<laughs> Пішли, бо то зараз це почнемо жалітися.
Ну, це, це стандартна схема. <laughs>
Знаєш, тут не так багато історій, тому що у вас на агроарені тут все дуже гарно. А коли ти тако переходиш дорогу, і там реально чиєсь поле, і там починається отам сюжети писати. А тут що? Тут у нас зараз третя схема по захисту кукурудзи. Так, розкажи, будь ласка, що тут? Виглядає все шикарно, ну погодьтеся, все бомбецько, як і на попередніх е, двох. Тут?
Ну, тут теж дуже крута схема, тому що вона з одноразовим внесенням гербіциду Merlin Flex Duo.
Угу.
А що виходить, що в той самий день, коли вносили Aspect Pro, вносили Merlin Flex Duo двадцять третього травня, тобто теж виходить, що ми двадцять третього травня внесли по вже зійшовшим бур'янам на стадії два-три листочки кукурузи, дали контактну дію по бур'янам, і потім через три-чотири дня знов пішов вже що цей дощик двадцять-двадцять три міліметри, який дав реактивацію діючої речовини і закріпив, так би мовити, захисний екран.
Угу.
І ми бачимо, що цього захисного екрана вистачило на весь сезон. В принципі, це така дуже-дуже вдала ситуація. Ми розуміємо, що рідко буває, тим більше у нас яка фішка, що це ще ж по попереднику соняшника.
Я он добачу, зараз підійдемо, подивимося. А пішли зразу туди і подивимося.
Так, тому можемо зразу, да, йти, тому що по соняшнику взагалі неможливо внести фактично, щоб забрати падалицю соняшнику одноразової схеми.
Ходім. Йдемо.
Але коли сприятливі обставини, то Merlin Flex Duo дійсно вдається тримати навіть всі падалиці, всі хвилі падалиці соняшнику.
Офігеть, ти що, серйозно?
Ну, це дійсно тільки коли склались відповідні обставини по волозі. Да? От, наприклад, в двадцять першому році ми пам'ятаємо, який він був класний, да,
Класний по врожайності, рекордну кількість кукурудзи назбирали.
і дуже-дуже вологий, то у нас тоді Merlin Flex Duo з одноразовим внесенням по всіх наших аренах тримав всі, всі бур'яни, да, одним внесенням. А двадцять другий був зразу гірше, і тому ми бачили, да, що потрібен був обов'язково допомога страхового.
Угу.
Ну а тут, коли ми його внесли ранньо після сходова, під дощик, От, потім ще в липні був, були дощі, знов була реактивація. Да, у нас ізоксафлютол – це діюча речовина, яка має здатність до реактивації. То одного внесення виявилось зовсім достатньо і виглядає все дуже гарно.
А ну скажи, будь ласка, для тих, хто не сильно про, про хімік і реактивація, це коли попадають знову волога і діюча речовина знову працює. Це ми про це говоримо?
А, ну так, тобто в самому простому це відновлення дії гербіцидної після опадів.
Угу.
От, якщо трошечки детальніше, да, про саме ізоксафлютол, а, то він після того, як вноситься, він осідає зверху на, ну, десь до двох-трьох сантиметрів нижче по ґрунту, і отак тримається, якщо немає вологи.
Угу. Так.
А, а разом з вологою він починає розкладатись на дикетонітрил і йти нижче, десь до двадцяти сантиметрів, тобто якраз на повністю цю всю глибину залягання бур'янів.
Та ти що?
От. І е, в такому результаті, да, ми забираємо ізоксафлютолом верхньої, бур'яни з верхнього шару ґрунту, дикетонітрил, який йде вниз, е, стримує проростання бур'янів з нижнього шару ґрунту.
Е, а після дії?
Ні, після дії немає, ізоксафлютол взагалі немає жодної після, ну, немає після дії на жодну з культур.
А за скільки він, будемо так говорити, метаболізується ґрунтовою флорою, чи через скільки розпадається?
Ну, я думаю, що доволі швидко, тому що вже восени ми можемо сіяти пшеницю, ріпак без проблем. Тобто, в принципі, да, да.
Коротше, немає ні на що після дії. Все після Мерліна.
Merlin Flex Duo, якщо ми говоримо саме про діючу речовину ізоксафлютол, але тут також є тербутилазин, досить в доволі великій кількості, триста сімдесят п'ять грам на літр.
Угу. Угу.
І із-за тербутилазина такої великої кількості ми не рекомендуємо на наступний рік сіяти цукровий буряк.
Вау. Чесно, тако б забрали ці таблички, не розібрала б вже. Що де?
Ну, да, де, десь тільки де є соняшник, де немає, так би мовити, а так, дійсно, більш-менш всюди ідентично чисто це.
А це ще одна схема, це четверта. І е, тут каже Дмитро, що тут найкрутіший варіант з Аденго.
Так, так. Ну, е, ми вважаємо, що, в принципі, Аденго в гербіцидних схемах на кукурудзи – це найкращий гербіцид для боротьби з падалицею соняшнику.
Розкажи, будь ласка. Угу.
От, він має дві діючі речовини – ізоксафлютол і тієнкарбазонметил. Ізоксафлютол такий самий, сама діюча речовина, як в Мерліні, Мерлін Флекс Дуо.
Угу.
От, і він має ґрунтову дію, а тієнкарбазонметил має сильну також і спалюючу контактну дію.
Угу.
Тому якщо ми вносимо Аденго ранньо після сходова, да, ми знаємо, що хвиль соняшника буде кілька, То ми спалюючою дією тієнкарбазон-метила забираємо першу хвилю, а далі вже ґрунтова дія тримає наступні хвилі падалиці соняшника. Ну, при цьому ми розуміємо, що якщо там дуже прям багато вологи, то, то можна обмежитись там і одним внесенням аденго, там, але в максимальній нормі, і він може стримати всі хвилі падалиці соняшника. Але все-таки падалиця соняшника дуже такий проблемний бур'ян, тому ми рекомендуємо все-таки робити мінімальну норму аденго і потім підчищати лаудісом.
Угу. А скажи, будь ласка, якщо в нас падалиця стійкого соняшнику?
В принципі, в аденго теж є одна з діючих речовин, яка відноситься до А Л С, да, тієнкарбазон-метил, а, але ну, взагалі краще тоді, е, ну, вона забирає.
Угу.
Але це ризики на майбутнє, да, тому що ми, ми, ми знову внесемо сульфонілсечовину і ми більше розвиваємо цю можливість подальшої резистентності.
Угу.
Тому, звичайно, краще вносити не А Л С діючі речовини і, і лаудіс, який теж не є А Л С. Але, ну, якщо разовий випадок, да, то, в принципі, він забере, тому що там і екзоксафлютол, тієнкарбазон-метил, тобто дія певна буде на навіть стійку щирицю, але, звичайно, не сто відсотків.
Ти сказав, що Лаудіс, він не є А Л С-інгібітором?
Так, так, так.
Тобто в тих людей, хто зараз переживає за те, що тільки що подивився наше відео і поняв, що в нього триводорон, метилзахист на пшениці, він сіє сульфосоняшники, і ще в нього, звичайно, трибенурон, тифенсульфурон, нікосульфурон, римсульфурон в захисті є ці діючі речовини в кукурудзі, і він розуміє, вау, нічого собі, каже, так я одними і тими самими, оказується, препаратами працюю, тільки в різних баночках на різних культурах.
Ну, типу того, так.
І ви зрозуміли, що вам потрібен інший гербіцид на кукурудзу, то я тільки що зрозуміла, що Лаудіс не з цієї е, дружби цих препаратів, і це може бути отим варіантом захисту, який м, змінить трохи е, швидке набування резистентності у ваших бур'янів до А Л С-інгібіторів. І ще давай, якщо ми тут працювали аденго, ти кажеш, падалицю і соняшника забирає, і ще ряд бур'янів, але я дивлюся, який би спектр бур'янів був на цій кукурудзі, якби не було цих гербіцидів, хочеться зайти подивитися. Там теж бачу соняшник, щириця, лобода.
Так, так.
Ходім.
Ми тільки що е, показали різні схеми. Тут було чотири схеми захисту кукурудзи, але, е, ти знаєш, дуже мало проговорили з тобою про цю новинку, про Аспект Про. В мене був досвід, що я його вносила в тата в господарстві на кукурудзі, е, де теж не було довго дощу.
Угу, угу.
Потім, коли зійшла кукурудза, пішов дощ і внесли з майстром, ми цього року внесли його з майстром, хоча хлопці казали, що не найкращий варіант, але по сьогоднішній день там стоїть отаке саме чистесеньке поле. Все красиво, все бомбецько і все гарненько. Мені дуже сподобалось, тримає, ну, чотири місяці, считай, тримає. А в тебе що такого цікавого?
Ну так, так. Ні, ну це дійсно не сама поширена схема, да, майстер з аспектом, але я знаю, що наші колеги в Німеччині її використовують і навіть рекомендують дійсно проти таких самих склад...
Ага.
на самі складні поля, скажімо так. А у нас, в принципі, така найпоширеніша схема – це коли дуже проблемний посів, да, наприклад, наприклад, було багато дощів, не можна було зайти в поля, не можна було внести ґрунтовий.
Угу. Угу.
І от, не знаю, вже там майже восьмий листок кукурузи, вже майже нічого внести не можна, але треба щось зробити, тому що, ну, будуть втрати врожайності фантастичні.
Або щось вносити, або передісковувати. Тут варіант, бо кукурудза в бур'яні рости не буде.
Да, <laughs> да, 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 да. сто відсотків. І от е, у нас така схема Laudis плюс Aspect Pro плюс Mero. Це ми така дуже сильна, дуже потужна виходить трьохкомпонентна схема, але при цьому вона ще й супершвидка. Тобто там е, ми розуміємо, що у нас час уже грає, так би мовити, проти нас.
Угу.
За два дні фактично вже буде припинення вегетації бур'янів, за три-чотири вони вже почнуть жовтіти, і там за тиждень вони вже не будуть.
Кукурудза відірветься і поженеться, бо зазвичай ці...
Ну, наскільки це вже буде можливо, так? Ми завжди показуємо ці схеми, і мої колеги часто кажуть, боже, не показуйте оцю схему, тут така страшна кукуруза. Я кажу, ну, я розумію, що кукуруза страшна, да, тому що до восьмого листа ж нічого не прибирали.
Та. Сиділа,
Але якщо б ми цього внесення не зробили, то було б ще гірше, або якби дисковка взагалі.
ти знаєш, я оце теж е, був досвід, коли в одному полі було там більше двадцяти схем захисту, і я пам'ятаю, коли вони ждуть цього восьмого листка. Коли відразу кукуруза чиста, там ми були в один момент, і я дивилася, там, де вона була чиста, кукурудза, вона отака мені була, коли ми входили, а та, що накрили, оце якраз кілька днів після внесення, що чекали, е, то вона просто стояла трошки вище, чим мені за кісточки, заросша оця вся щирицею і з лободою, мишієм просто один слой, один слой, один шар такого просто цієї зеленої махи, маси, яка виросла.
Угу, угу. Угу. Ну, да.
Потім внесли гербіцид, і це ж я розумію, це ж всі, все це накрилося, ці бур'яни починають жовкнути, і це така пробиваючи, це жовта, аж вона така багряна, фіолетова, антоціановий колір в неї, бо і вона просто замучилася серед цієї конкуренції.
Угу, так, так, так.
І це був просто капець. І якщо ти, вони кажуть, що не показують, ну, Хоч показуй, хоч не показуй, але це досвід, і я думаю, що ті, хто вирощують кукурудзу, то й розуміє, про що я кажу. Як тільки кукурудза заросла, інколи з власних причин, інколи з таких, як ось то буває, йдуть місяць дощі, що ти не можеш туди зайти, то такий варіант теж класний.
Ну да.
Якщо вибирати або дискувати, або, бо тут же ж не буде врожаю, або внести ще щось отримати, то такий варіант може бути.
Так, це вже такий якби пожежний варіант, як стрибнути в останній вагон, образно кажучи, знаєш, щоб, щоб ще хоч якось врятувати ситуацію.
То ти кажеш, в тебе Аспект Про, Лаудіс і Миро. І він контролює все.
Так, так, так. Ну, реально можна сказати, що все. Дійсно, от є такий проблемний бур'ян, як куколиця біла, яку він з трудом контролює.
Угу.
А ту саму берізку, яку важко контролювати взагалі не ґрунтовими сильними препаратами, оця суміш має дійсно спалюючу дію, і берізка теж добре контролюється.
Осоти спалюються.
Осоти і лаудіс в чистому вигляді теж добре сам контролює, а тут взагалі ідеально.
У нас там теж, де вносили Аспект з майстром, були осоти, і вони просто погоріли. Отако йдеш, а воно просто згоріле, а там же ж осоти, вони як порозросталися оцими кублами.
Угу. Так, так, так.
І ти заходиш, в тих кублах вже кукуруза така, така, а осоти погнали свої розетки. І коли вносиш, дивишся, це все попалилось, кукурузка, хоп, і, і почала рости. Це, звісно, класно. Коротше, твоя така схема улюблена. В мене, я не знаю, чи улюблена, але мені здається, що твоя схема буде крутіша з Лаудісом, тому що Майстер Пауер – це всі ті ж самі А Л С-інгібітори. Питань не є, немає до майстра, один з трьох топових гербіцидів на кукурудзі, але якщо ви розумієте, що вам потрібно змінити гербіцид хоча б інколи, то мені я вже починаю придивлятися і до Аспекта, і до Лаудіса. Тому мені таку, я менше бачу, ти більше цього, і тому я вже зразу собі а, беру на замітку, що може бути.
Насправді, якщо а, дуже контролювалася сівозміна і кількість в ній сульфонілсечовин, да, то твоя схема виходить, скажімо так, не менш крута, тому що вона п'ятикомпонентна.
Угу. Да, да.
І там, де немає натяків ні на які проблеми, да, з сульфонілсечовинами чи А Л С, ну, якби вона дійсно сама крута.
Сама крута.
І ну, нім, німці її люблять, так, вони казали, що це...
Угу.
Ну, у німців яка ситуація? У них же ж все, так би мовити, що може бути у нас через десять-двадцять років, якщо ми не почнемо думати про сівозміну і чергування діючих речовин, то у них там уже резистентність на кожному кроці, і тому у них дуже багато всюди, що у них суміші, якщо там не три, не чотири компонентна, то воно якби не береться.
Угу. Е, як ти думаєш, коли ми будемо думати за сівозміну?
Я бачу, що тоді, коли вже, як то кажуть, коли буде перемога, так точно, да.
Коли буде перемога? І ми після перемоги почнемо думати за сівозміну, бо мені здається, що зараз ми думаємо про перемогу, а вже потім про сівозміну.
Це точно так.
Сьогодні розглянули чотири цікавих схеми в захисті кукурудзи. Я знаю, що не кожен повторить таку схему, але мені вони дуже сподобалися.
Цікаво, яка з цих схем найбільше сподобалась вам?
А я ще хочу запитати, чи е, ваші гербіциди, які ви вносили на кукурудзі, чи допомогли вони вам в захисті від бур'янів? Бо мені багато пишуть про нарікань, що не всі гербіциди спрацювали через затяжний дощовий період, через е, те, що було холодно. А, напишіть, будь ласка, як у вас з цим, поділіться. І хай прибуде з вами урожай!
І перемога!